Мир, люба Божа сім'я, неймовірна проповідь, і дійсності я розумію, що означає Божа людина в моєму житті. От коли тобі здається, що все, життя розрушене, життя далі немає, ти не знаєш, як з цього вибратися, як змінитися. В такі моменти приходить спасіння, визволення. Бог показує тобі, як вийти з цього всього через свою Божу людину. І найголовніше мені в такий момент смиритися, послухати, почути, що каже мені Божа людина, і йти за цією людиною. Тому що коли я смирюся, моє життя зміниться на всі 360 градусів в кращу сторону. Я отримую нове серце, я отримую новий розум, нові думки, нове оточення, нове життя в Ісусі Христі. І дійсності я також розумію для себе головне в такі моменти не забути, звідки ти, хто ти, звідки ти прийшов, ким ти прийшов, і не зневажити те, що тобі дали, не зневажити Божу людину, але завжди бути вдячним.